Десь глибоко ховаю всю біль в задзеркаллі душі. Віч на віч з тишиною ділюся своїми думками, наче квіти у вінок заплітаю слова у вірші, ними ж вміло маскую усі свої шрами. Я ділюся усім, чим наповнене серце моє. Навіть ворогу руку в біді я готова подати. Щира, чесна, проста. Я така, яка є. Я навчилася все у своєму житті цінувати. Зовні сильна, щаслива, незламна, як часом здається. Все життя я крокую вперед до своєї мети. І допоки живу, і серденько у грудях ще б'ється, пронесу крізь життя я усі Богом дані хрести.